Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 187. Тролейбус Škoda 14Tr 187 пройшов капітальний ремонт у 2022 році. Він вже на вулиці Княгині Ольги. І ми на зупинці Побудрадіотехніка, які тролейбус Škoda 14Tr 183 їхав такою стороною. І от вже не її, думаю, тролейбус Škoda 14Tr 187 найчастіше їздить по маршруту 2 і 7. А зараз їде по маршруту номер 1. Тролейбус Škoda 14Tr 187. Тролейбус Škoda 14Tr 187 їхав по маршруту номер 1 у 2018 році. Ось вже їде.
Хватить уже, я півгодини чекаю. Невідомо чого. Зачекай, виходять багато. Заходь. Є місце, можеш присісти. Чуєш? А, ну сідай.
Це
Дитячий друзі.
Один дитячий, один дорослий.
Два дитячі.
Це тролейбус Škoda 14Tr 187 їхав по маршруту номер 1 у 2018 році. І навіть зараз їде. До речі, Робили поїздку на тролейбусі Škoda 14Tr 140. Ми їхали від вулиці Віденська до вулиці Соборна. У тролейбусі Škoda 14Tr 140, який досі не пройшов капітальний ремонт. У нас поїздка на цьому тролейбусі буде довгоочікувана. Я думаю, до речі, просто 187 нагадує якусь ракету. За 187 доларів ми їхали на кінцевому трек на цьому тролейбусі, але капітальний ремонт цього тролейбуса Škoda 14Tr 187 коштував 370 доларів. Але за 370 доларів вони прискували червоний колір. Але за штраф у розмірі 370 тисяч доларів і ми не знаємо, який колір. За безквитковий проїзд штраф у розмірі 160 гривень. Тролейбус, але на тролейбуса до наступного дня може бути дорожчим або більшим.
І наступні йдуть, вони виходять зараз. Щас
Середні двері. Середні двері.
Все те вже.
Надписи.
До речі, в цьому тролейбусі у 2023 році ми їхали тролейбусом Škoda 14Tr 187 і із колегою Сергієм Володимировичем 27 школи. Але на цьому тролейбусі вже а на тролейбус Шкода 14Tr 187 їхав по маршруту номер 1 у 2018 році.
Виходь.
І ось у нас як гарно вийшла поїздка на тролейбусі Шкоди 4.